Вітаю! Я Семенов Сергій Михайлович, ректор Херсонського державного педагогічного інституту імені Крупської, кандидат біологічних наук, доцент. Закінчив біологічний факультет університету Воронежа, пройшов усю Другу світову, був тричі поранений, відзначений дев'ятнадцятью бойовими і трудовими орденами та медалями, у тому числі орденом Трудового Червоного прапору. Після війни захистив кандидатську дисертацію і займався науковою роботою, в тому числі у Чорноморському заповіднику. Я, як ректор, багато зусиль докладав до зміцнення матеріально-технічної бази інституту. Нам вдалося побудувати лабораторний корпус і допоміжні приміщення на агробіостанції інституту, створити там зрошувальну систему зі штучним басейном, закласти розсадник і показову шкільну ділянку. Виросла і зміцніла водна станція інституту на Дніпрі. Ми закінчили будівництво актової зали на сімсот місць. На посаді ректора перебував майже три роки, а потім перейшов на кафедру зоології.